Друзі, вітаю вас на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги квітка орхідеї. Я вам показую крайню частину цвітоноса вудочки. А взагалі це ампельна форма цвітіння. І я б цю квітку віднесла вже до відцвіташки. Таких чудових великих квіточок було дуже багато. По всій зігнутій вудочці, в кожній пазусі була квіточка. І квітла орхідея на протязі півроку. На теперішній час починає розцвітати нижня частина вудочки, але квітка змутувала по кольору, по формі пелюстків і взагалі по розміру. Сподіваюсь, що бутони з самої кінцевої частини вудочки також розцвітуть. І які б вони не були по кольору і за розміром, я буду задоволена любим результатом. Полюбляю квіти, і в такий день, як сьогодні, дощовий, грозовий, приємно спостерігати, що на моєму підвіконні квітне така чудова орхідейка. Що я хочу вам показати, що на цій відцвіташці відростає ще частина вудочки, і на ній також є бутончики, котрі кожного дня збільшуються, і дуже сподіваюся, що рослина не стресоне і гарно відквітне. Для цього через один полив роблю водою, а один полив підживлю її, HB101 використовую. Цей препарат мені дуже подобається. Одну краплину на літр води використовую і ним підживлюю дану рослину. Коріння у рослини чудове, його багато. Поливаю один раз в 2 недільки, в 2 тижні. Посаджена рослина в кору, на донишку там є керамзит.
Мох в даній посадці не використовувала. Був час, коли рослинка мені здавалося, що тут в шийці є проблема, і я трошки її обробила Максимом. Потім я спостерігала, що все добре, коріння наростає, бутони набирають сили, розкриваються квіточки. І так чудово квітне рослина. Вона вже є відцвіташка. Хотіла ще вам показати, що на оцій частині вудочки більше будинок показують сусідський. Є краплинки роси. Отак добре видно їх. Це звичайний нектар, котрим в природі рослина приваблює комах для опилення. Якщо у когось є такий нектар, не треба переживати, це все природньо, це все нормально. Другий варіант, що рослина вона просто перегодована. Але це ніяке не захворювання. Будьте спокійні в цьому плані. Навіть в мене було бажання скуштувати, який же він за смаком той нектар. Ніяких солодощів від нього. На смак він зовсім не солодкий, на мій смак він аж ніякий. Навіть чоловік мене трошки полаяв, тому що сказав, що це робити не потрібно, ти не бджола. І для людини він може бути небезпечним. Але вже те, що зроблено, те зроблено. Час пройшов і все зі мною добре. Але застерігаю вас, у кого виникне таке бажання, краще цього не робіть. Отака моя змутована по кольору і формі квітки ампельна орхідейка. Можливо, я десь в догляді щось пропустила, не так полила або не тим підживлювала. Чого вона стала мутантом? У кого були такі проблеми? Відкликайтесь. Давайте спільнотою будемо рішати цю проблему. Дякую за перегляд. А ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.